Макіяж зі мною. Спочатку готуємо шкіру вашим базовим доглядом. Можете глянути мої попередні відео. Використовую тон від L'Oreal. Добре тушуємо спонжиком. Далі консилер від Catrice в нуль першому відтінку. Також добре тушуємо. Далі контурний стік, мені дуже сподобався його відтінок, нейтральний, без рижинки. Наносимо на місця, які хочемо виділити та затемнити. Додатково зменшуємо об'єм також цим кольором. Також контурую носик. Гарненько все тушуємо спонжиком. Далі ось така від Nuxe пудра мінеральна, розсипчаста. Гарненько все також прихлопуємо. Ці кремові текстури маємо покрити сухими, тоді макіяж буде більш стійким. Далі розсипчаті рум'яна, дуже подобається. Кораловий колір з блискітками, те, що треба. Наносимо на зону скул. Також для гармонійності робимо як тіні, можемо нанести на лоб, на підборіддя та на кінчик носу, як вам подобається. Нюдова палетка тіней від Essence. На кожен день те, що треба. Беремо там хайлайтер та висвітляємо зони, які ми хочемо виділити. Також наносимо на ребро носика та на кінчик. На світліший колір палетки наносимо біля лінії росту вій. Тушуємо великою кісточкою, далі темним кольором виділяємо складку. Беремо олівчик для очей від Catrice, дуже його обожнюю. Такий фломастер з довгим кінчиком гостреньким. Спробуємо малювати однакові очі. Далі беремо чорну туш від Sky High, в мене вона водостійка. Далі використовую блиск для губ Pump від Wibo ніжно-рожевого кольору.
Далі моя улюблена компактна розчіска від Tangle Teezer. Рекомендую всім. Для тонкого волосся те, що треба. Все, па-па!